До нас сьогодні вже крокує Ірина Бенько, юристка, співзасновниця компанії «Консалтинг». З нею будемо сьогодні говорити про важливе, тому що зараз дуже багато людей працюють онлайн, працюють в інтернеті і, ну, і власне, на тому і все залишається. Будемо дізнаватися, як правильно організувати взагалі все, все далі. Тож будемо дізнаватися, яка робота може бути легальною в інтернеті, чи всі онлайн-професії можна легалізувати. Тож, пані Ірино, доброго ранку!
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Як ваш ранок?
Дякую за запрошення. Все чудово, погода красива, настрій хороший.
Так, так, надихає, правда?
Так.
Так.
Вітаємо вас, дякуємо, що долучаєтеся. Е, говоримо про легальну роботу в інтернеті.
Так.
Взагалі, як платити податки дрібним підприємцям. Найперше, чи потрібно сплачувати податки фрілансерам та різним онлайн-працівникам, якщо у них немає постійного стабільного доходу?
На це питання я можу дати відповідь так або ні, але як фахівець та запрошений експерт хочу підкріпити свою відповідь нормами чинного законодавства.
Угу.
Отож, звернемось до Податкового кодексу, що таке підприємництво взагалі.
Угу.
Це самостійна, ініціативна, на власний ризик, систематична діяльність, що здійснюється з метою досягнення соціально-економічних результатів та отримання прибутку.
Угу.
Щодо самостійності, ініціативності та отримання прибутку, я думаю, питань в глядачів не буде, але от саме по систематичності, скільки разів на рік потрібно надати послугу або продати товар в інтернеті,
Угу.
Угу.
для того, щоб ця діяльність могла бути визнаною підприємницькою і, відповідно, потрібно було реєструватись та сплачувати податки. Судова практика сформувала нам цифру чотири. Тобто чотири рази на рік потрібно продати або надати послугу для того, щоб така діяльність могла бути визнаною підприємницькою.
Угу.
Відповідно, якщо людина в інтернеті продає товар або надає якісь онлайн-послуги більше чотирьох разів на рік, то так, така діяльність є підприємницькою, її потрібно зареєструвати і почати сплачувати податки.
Угу. То, відповідно, так.
Е, ну, від... Так, відповідно, наступне питання ми хочемо поставити. Як же, власне, зареєструватися а, як організація або як, не знаю, там, підприємець, а можливо і як людина, яка, ну, просто сама на себе працює, не знаю, можливо, там є і ФОПи, і різні різноманітні такі варіанти. Скажіть, будь ласка, от алгоритм дій з початку до самого кінця, щоб ми, українці наші, розуміли, що робити.
Так. Найпростішою організаційно-правовою формою для тих, хто лише починає свою власну справу в Україні, є, як ви вже зауважили, це ФОП, фізична особа-підприємець.
Угу.
ФОП можна зареєструвати дуже просто, просто сидячи на дивані, через додаток «Дія».
Або ж звернутися в центр надання адміністративних послуг, якщо людина хоче прогулятись, витратити трохи більше часу, можна звернутися в центр надання адміністративних послуг і зареєструвати ФОП там. Лише єдине, тобто процедура загалом проста, але перед тим, коли ми вирішили зареєструвати ФОП, потрібно підібрати собі види діяльності відповідно до певного класифікатора та обрати систему оподаткування, за якою майбутній підприємець буде сплачувати податки.
А як, власне, обирається оця система оподаткування? Це залежить від доходу, який отримує підприємець, чи це залежить від виробленої продукції, скільки він випускає, наприклад, одиниць, чи як це регулюється?
Це залежить від різних чинників і різних факторів. Для тих, хто лише починає свою власну справу, оптимальною є спрощена система оподаткування або, як її прийнято ще називати, єдиний податок.
Угу.
На спрощеній системі оподаткування існує чотири групи. Перша група – це дрібні підприємці, які здійснюють торгівлю з лотків і на ринках. Тобто сюди наша онлайн-діяльність не підходить, першу групу ми не можемо використовувати.
Угу.
Четверта група йде для сільськогосподарських виробників, відповідно, вона нам теж не підходить. Залишається друга і третя група.
Угу.
Чим вони між собою відрізняються? На другій групі податок є сталий, і він не залежить від отриманого доходу, він прив'язаний до мінімальної заробітної плати в Україні. Відповідно, це двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день тисяча триста сорок три гривні. Податок цей сплачується щомісяця, і він, як я сказала, не залежить від доходу. Чи ви отримали дохід в цьому місяці, чи ви не отримали дохід, ви сплачуєте тисячу триста сорок три гривні єдиного податку. Також є інший вид податку, це єдиний соціальний внесок. Він теж є фіксований, і це, відповідно, двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, тисяча чотириста сімдесят гривень.
Угу.
Тобто на місяць ми платимо приблизно три тисячі гривень на другій групі єдиного податку. Якщо ми говоримо про третю групу єдиного податку, то тут податок е, залежить від доходу. Це п'ять відсотків від доходу. Відповідно, є дохід, ми платимо п'ять відсотків, немає доходу, ми не платимо цей податок. Тому вигідно для тих обирати третю групу, в кого саме дохід нестабільний, нерегулярний, сезонний, можливо.
Угу. Сезонний, можливо, якщо.
Так, обираємо третю групу, сплачуємо безпосередньо від доходу цих п'ять відсотків. Є С В так само залишається, двадцять два відсотки, це тисяча чотириста сімдесят гривень. Це про наш стаж, про різні соціальні виплати. Хороший приклад наведу. Для непрацюючої жінки виплата у зв'язку з вагітністю та пологами становить орієнтовно дві тисячі гривень.
Угу.
Виплата для жінки-підприємиці становить близько двадцяти восьми тисяч гривень. Відчуваємо різницю, правда?
Так, звичайно.
Це ось завдяки цьому Є С В, який ми сплачуємо щомісяця, і йдуть збільшені розміри соціальних виплат.
Мгм, дуже цікаво.
Дуже дякуємо. Так.
Ем, В принципі, розібрались, скільки пот-, пот-, потрібно платити податків, як часто потрібно подавати декларацію? Ось таке питання.
Декларацію потрібно подавати також в залежності від обраної групи. Якщо ми обираємо другу групу, декларація подається всього лише один раз на рік. Це об'єднана декларація по єдиному податку і Є С В. Ми два податки платимо і, відповідно, по цих двох податках звітуємо один раз на рік. На третій групі декларацію подаємо щоквартально. Кожних три місяці ми подаємо декларацію. Загалом це досить таки проста процедура.
Угу.
Е, Цікаве таке питання, не знаю, можливо, ви вже дещо відповіли, але, е, ще раз проговорити. Е, якщо, наприклад, людина обирає другу чи, е, третю групу, і, можливо, е, чи є там якийсь такий момент, що перевищується ліміт, е, зароб-, заробітку людини, що тоді треба перевестися на іншу групу?
Так. Є, є така процедура, якщо людина перевищує, фізична особа-підприємець перевищує е, ліміт доходу, для другої групи це п'ять мільйонів гривень на рік, для третьої групи це сім мільйонів гривень на рік. Тобто, якщо фізична особа-підприємець на другій групі заробить більше п'яти мільйонів, їй потрібно перевестись на вищу групу, з другої на третю. Якщо на третій групі вона перевищить ліміт сім мільйонів гривень, їй потрібно перейти на загальну систему оподаткування, тому що четверта – це для сільськогосподарських виробників, на неї ми перейти не можемо, відповідно переходимо на загальну систему оподаткування, і там податок вже вираховується ось не так, як на спрощеній п'ять відсотків від доходу, а двадцять відсотків від чистого доходу саме на загальній системі оподаткування.
Угу.
Там враховуються і витрати, і трохи складніша звітність, тобто це вже загальна система, вона трохи об'ємніша, трохи складніша по самій бухгалтерії і діяльності так само.
Угу.
На спрощеній системі хороші ліміти, тобто п'ять і сім мільйонів, і відповідно дев'яносто відсотків підприємців, які тільки починають власну справу в Україні, вони вміщаються в ці дозволені ліміти.
Дуже добре.
Клас.
А скажіть, будь ласка, пані Ірино, от ем, чи внесла війна свої корективи, і якщо внесла, то які якраз от в цю систему оподаткування, тому що, можливо, багато підприємців е, залишились за кордоном, можливо, їм якось незручно оподатковуватись і таке інше. Розкажіть, будь ласка, що ви знаєте стосовно цього?
Розкажу. Війна, звісно, внесла свої корективи. І для підприємців в Україні створили досить такі хороші, лояльні умови для того, щоб бізнес продовжував працювати. Тому що це важливо, ми всі це прекрасно розуміємо.
Угу.
Відповідно, наразі в Україні для платників єдиного податку е, є добровільні умови на сплату цього податку. Тобто, якщо людина заробляє кошти, вона може дозволити собі оплатити цей податок, вона сплачує. Якщо вона не заробляє або не може, вона податок не сплачує. І єдиний податок, і Є С В зараз сплачується на добровільній основі.
Тому ми рекомендуємо тим підприємцям, які зараз хочуть стартувати, це ідеальний час. Тому що поки є добровільна сплата податків, в нас є деякий час для того, щоб розвинути свою справу, міцно стати на ноги.
Так, так.
І після того, коли вже ці податки будуть обов'язковими, можна буде їх почати сплачувати. Але я завжди говорю, якщо люди і зараз продовжують працювати і заробляти, то податки, звісно, потрібно сплачувати.
Да, це вже на, на совісті наших українців. А скажіть, будь ласка, чи є якийсь орган, який регулює взагалі сплату податків?
Так, так.
Чи це самостійна відповідальність наших українців? Тому що, ну, мені здається, що треба <laughs> якось регулювати такий процес.
Звісно, звісно. Є податкові органи України, які безпосередньо регулюють цей процес. В кожного громадянина є електронний кабінет платника податків і в зареєстрованих підприємців, і в незареєстрованих фізичних осіб є цей електронний кабінет платника податків.
Угу.
Відповідно, кожна людина може зайти в цей кабінет за допомогою електронно-цифрового підписа, в тому числі підприємці, якщо ми сьогодні говоримо про них, вони заходять і дивляться, чи в них все в порядку, які в них є нарахування, чи немає заборгованостей, чи немає штрафів, пені, недоїмки і так далі. Тобто все в цьому кабінеті перевіряємо. Якщо податкова накладає якісь штрафні санкції в електронному кабінеті, ми це теж постійно бачимо, тому відразу тримаємо руку на пульсі, якщо потрібно, швиденько все сплачуємо і працюємо далі.
Угу.
От яка відповідальність е, передбачена, якщо не сплачені вчасно податки, е, які штрафи можуть накладатися?
Тут, дивіться, тут питання потрібно розділити, мабуть, на дві частини, тому що є відповідальність за саму незареєстровану діяльність, і це від однієї до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Мгм. Мгм.
В цифрах це від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч.
Мгм.
Це штрафні санкції, які можуть накласти на тих, хто не реєструє свою підприємницьку діяльність. Це по-перше. Якщо повторно протягом року порушник знову здійснить е, таке правопорушення, штраф зросте і становитиме від тридцяти п'яти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Це за незареєстровану підприємницьку діяльність.
Мгм.
Знову ж таки, якщо ми говоримо про незареєстровану підприємницьку діяльність, то ось таких штрафів, про які я щойно сказала, це санкції, прописані в законодавстві. У моїй восьмирічній практиці ні разу не наклали такі штрафи на підприємців, точніше на тих, хто веде незареєстровану діяльність. А ось інші моменти, пов'язані з фінансовим моніторингом, це доволі часта практика в Україні. Тобто, якщо людина, яка працює в інтернеті, отримує дохід на свою особисту картку, банк дивиться, що це платежі регулярні, і вони плюс-мінус там суми одинакові, банк блокує рахунок цій фізичній особі.
Угу.
І вона надалі не може використовувати свій рахунок, доки вона не надасть документів, які підтверджують джерело цього доходу.
Мгм.
І з приводу фінансового моніторингу ми з цим стикаємось в нашій роботі кожного дня. Тому е, краще, звісно, реєструвати свою діяльність, щоб не натрапляти на такі моменти, які дійсно будуть перешкоджати продовжувати вести свій бізнес. Краще хай все буде легально, законно, прозоро, і підприємці будуть спати спокійно.
А списування податку, воно йде якось автоматично, чи має людина особисто щоразу, е, наче щось там натискати?
Краще це робити особисто. Можна, звісно, налаштувати такі функції в нашому додатку, банку, але ми рекомендуємо зі своєї сторони робити це особисто, тому що реквізити постійно міняються, можливо, два-три рази на рік реквізити міняються. Тому перед тим, як сплачувати податки, варто перевірити реквізити і вже після того сплатити податок, щоб він дійсно потрапив туди, куди потрібно.
Угу.
Дуже цікаво. Ми просто нещодавно спілкувалися е, з е, жінкою, яка нам розповідала про польську систему, і там просто треба скільки всього надати інформації, щоб е, а- або може бути автоматичне списання, просто в- згідно інформації, яку має, е, наче, не знаю, подак- податкова, чи як це правильно сказати.
Так.
А у нас, бачу, простіше, можливо, це, це тільки третя група, про яку ви кажете, що там можна більше інформації давати.
В нас набагато простіше. От система друга, друга, третя група. Ну, дивіться, з приводу сплати податків одинаково це йде і на третій, і на другій групі. Просто різниця в систематичності. На третій групі ми сплачуємо один раз на квартал п'ять відсотків від доходу, на другій групі ми сплачуємо щомісячно.
Ага.
Але перевірити реквізити потрібно і на тій, і на тій групі перед сплатою податків.
Мгм. Е, Ну, і знаєте, наостанок таке питання, е, що ви можете порадити тим людям, які, можливо, сьогодні хочуть розпочати свою справу, можливо, вже щось почали е, робити і бачать, що, в принципі, готові е, зареєструвати свій бізнес чи себе легалізувати. Які кроки треба зробити для цього?
От протягом е, моєї восьмирічної практики і ведення бізнесу в тому числі, юридичної ведення бізнесу, е, в мене є такий класний вислів, який, яким я завжди керуюсь. Гра набагато приємніша, коли ми намагаємось зробити щось більше, ніж просто заробити гроші. А сплата податків, підтримка економіки нашої країни саме в такий складний час є і тим більшим, до чого ми прагнемо. Ми прагнемо розвивати свою країну, вкладати в свою країну, жити в своїй країні. Тому я рекомендую усім не боятися, стартувати, вести свій бізнес чесно і прозоро, як це робить безліч підприємців в Україні, з якими ми стикаємось кожного дня в своїй роботі. І все буде класно. В нашій країні можна заробляти, в нашій країні можна достойно жити, але потрібно це робити чесно, і легальна.
Ну що ж, дорогі українці, давайте ви будете прагнути до цього, тому що е, це те, що будує нашу Україну, те, що зараз допомагає нам бути новою, такою, е, за яку ми зараз, власне, боремося. З нами зараз Ірина Бенько, юристка, співзасновниця компанії «Консалтинг». Говоримо з нею про легальну роботу в інтернеті, як платити податки якраз дрібним підприємцям. Розглянули безліч запитань. Доєднуйтесь до YouTube-каналу, якщо ви не встигли щось переглянути, поширюйте, нехай ваші друзі, знайомі, нехай більше людей знають про систему оподаткування і як з нею працювати. Ну а наразі у нас е, спорттайм. Доєднуйтесь, переодягайтесь у спортивну форму, тренуйтесь разом з нами.